В цьому відео зробимо сайт з SVG секціями. Так це буде у нас виглядати. На робочому столі створимо нову папочку. Переходимо в редактор коду Visual Studio Code, створюємо новий файлик, зберігаємо його в папочку. Файлик називаємо index.html. Далі створюємо файлик style.css. І файлик media.css. Відкриваємо папочку. Я вставлю сюди світлину. Файлик index.html відкриємо в браузері. Якщо встановлений Emmet, в індексному файлику пишемо знак оклику, натискаємо клавішу Tab, у нас з'являється HTML розмітка. Підключаємо Google шрифт. Підключаємо файлики зі стилями. В тегу body створимо тег header. Тепер нам потрібен сайт, де ми можемо створити SVG. Посилання на цей сайт залишу в описі під відео. Тут можна змінювати лінії. Можна змінити колір. Тут можна змінити позицію вверх-вниз. Далі натискаємо на цю кнопочку. Тут можна скопіювати, можна виділити і скопіювати, можна натиснути на цю кнопочку Copy. Скопіювали SVG і вставляємо його в тег header.
Трохи підредагуємо SVG. Закриваючий тег можна забрати і тут поставити слеш. Атрибут fill вказує на колір SVG, opacity вказує на прозорість. Ці атрибути ми заберемо, колір будемо вказувати у файлику зі стилями. Цей атрибут теж можна забрати. А ось цей атрибут є обов'язковим. Тут вказується на ширину SVG, тут вказується на висоту SVG. Ось ці параметри я заміню на параметри, які я створив раніше. Переходимо до файлика зі стилями. Через зірочку звертаємось до всіх елементів на сторінці. Далі звертаємось до тегів SVG. Зробимо їх блочними. Далі звертаємось до тега header. Дамо йому background, білий колір. Далі звертаємось до SVG через тег header. Дамо SVG колір через властивість fill, і background у нас закрасить прозору область. Дивимось в браузері, оновляємо. І SVG в нас з'явилось на екрані. Тепер ми в SVG вставимо ще такий тег. Тут ми вказуємо радіус, тобто розмір. Ці атрибути вказують на позицію. Це позиція з лівої сторони, це позиція зверху. Подивимось в браузері. І в нас з'явився такий кружок. Якщо ми змінимо радіус на 50, кружок збільшився. Якщо ми змінимо позицію на 180 з лівої сторони, кружок відсунувся. Так це працює.
Ставимо ще таких три тега. І в нас є вже 4 круга. І тут в кінці вставимо ще таких три тега. Цим трьом тегам ми змінимо колір. Звертатись ми будемо до них по індексу. Це у нас п'ятий. Шостий і сьомий. Копіюємо властивість fill і дамо такий колір. Дивимось в браузері, оновляємо. І в нас з'явилося ще три елемента. SVG в нас є адаптивне. Само змінює розміри без додаткових стилів. Далі ми тег header додамо тег ul. Тегу ul є 5 тегів li з текстом. Це у нас буде менюшка. Дамо стилі тегу ul і li шка. Дивимось в браузері. І менюшка в нас з'явилася. Тепер додамо нові HTML теги. Це в нас буде тег div. Всередині параграф. В параграфі два спани. В першому спані в нас є світлина і заголовок h1 з текстом. Дамо стилі. Звертаємось до div. Далі будемо звертатись до параграфа. Далі звертаємось до спана по індексу.
Далі звертаємось до світлини в першому спані. Тепер будемо звертатись до другого спана. Створимо другому спану псевдоелемент before. І створимо псевдоелемент after. І дамо стилі заголовку H1. Дивимось в браузері, оновляємо. І так це у нас зараз виглядає. Тепер ми створимо тег section. Дамо йому клас з назвою sec1. Всередині буде ще один SVG. І створимо тут div. І всередині будуть два параграфа. Дамо тепер стилі тегу section. Далі звертаємось до тега SVG. І далі будемо звертатись до трьох останніх елементів SVG. Четвертий, п'ятий та шостий. Далі дамо стилі div. Далі звертаємось до параграфа всередині div.
Тепер створимо параграфу псевдоелемент before. І створимо псевдоелемент after. Дивимось в браузері, оновляємо. І в нас з'явився тег section. Тепер створимо ще один тег section, скопіюємо це. Клас буде sec2. Тут у нас будуть 8 параграфів div. І додамо ще один тег SVG. Дамо стилі тегу section. Далі звертаємось до SVG. І будемо звертатись до трьох останніх елементів. Скопіюємо тут. Змінимо назви класів. Це в нас буде п'ятий, шостий та сьомий елемент і змінимо колір. Далі даємо стилі div. І дамо стилі параграфам всередині div. Дивимось в браузері, оновляємо. І у нас є другий тег section. Тепер ми створимо третій тег section. Клас sec3. Тут у нас будуть три параграфа в div. І новий тег SVG. Дамо стилі.
Звертаємось далі до SVG. І будемо звертатись до двох останніх елементів SVG. П'ятий і шостий. І змінимо їм колір. Далі звертаємось до div і до параграфа. Дивимось в браузері, оновляємо. І третій тег section у нас з'явився. І тепер ми створимо тег footer. Всередині буде заголовок h2 з текстом і параграф з текстом. Дамо їм стилі. Звертаємось до заголовка h2. І звертаємось до параграфа. Дивимось в браузері. І в нас є тег footer. Тепер у файлик media.css додамо медіазапити. Тут ми будемо змінювати стилі в залежності від ширини вікна пристрою. Змінювати будемо стилі HTML тегам. SVG ми тут не трогаємо, SVG сам адаптується без додаткових стилів. Тут ми змінюємо на ширині 1400 пікселів. Тут на 1200 пікселів. Другий медіазапит. І третій медіазапит 1000 пікселів.
Дивимось в браузері, оновляємо, змінюємо ширину вікна. І на 1400 пікселях у нас змінюються стилі. На 1200 пікселях і на 1000 пікселях. Так, це у нас працює. Тепер ми SVG перенесемо в окремий файлик і будемо їх підключати з файлика, щоб в індексному файлику було менше коду. Для цього нам потрібен локальний сервер, тому що на робочому столі це працювати не буде. У мене встановлений OpenServer на комп'ютері. Переходимо в OpenServer, переходимо до папочки з доменами. Я створю тут новий домен. Назву його NevSite. Назвати можна як завгодно. Тепер потрібно перезапустити OpenServer. Чекаємо, коли прапорець стане зеленим. Прапорець став зеленим, OpenServer перезавантажився. Відкриємо папочку на робочому столі, скопіюємо файли, вставимо в наш домен. В редакторі коду закриємо файлики, відкриємо ці файлики, які ми скопіювали в домен. В браузері в пошуковому рядку пишемо http :// nevsite. В кінці ставимо слеш і натискаємо Enter. І сайт у нас відкрився в домені. Все працює, як і раніше. Переходимо в редактор коду, створимо новий файлик, збережемо його в домен. Файлик називаємо sprite.svg.
Створюємо всередині тег SVG. Дамо йому ось такий атрибут. Цей атрибут є обов'язковим. Всередині у нас буде такий атрибут. Дамо йому ідентифікатор SVG1. Скопіюємо, ставимо три рази. Змінимо ідентифікатори на SVG 2, 3 і 4. Тепер ми вирізаємо код з SVG. Сам тег SVG ми залишаємо. Код, який ми вирізали, вставляємо ось в ці теги. Те саме робимо з усіма тегами SVG. Вирізаємо і вставляємо. І в нас весь код в окремому файлику. Ці останні теги, до яких ми звертались по індексу, в стилях нам потрібно дати клас, тому що ми до них вже не можемо звернутися по індексу. Створимо їм класи з такою назвою.
Зберігаємо файлик. Ці класи ми пропишемо в стилях. Замінимо звернення по індексу на класи. Далі нам потрібно в тег SVG ставити такий тег. Цього тега буде такий атрибут. В цьому атрибуті звертаємось до файлика sprite.svg. Далі нам потрібно ідентифікатор скопіювати. Через решітку звертаємось до ідентифікатора таким способом. Скопіюємо, ставимо сюди, тут у нас буде ідентифікатор SVG2, тут ідентифікатор SVG3 і тут ідентифікатор SVG4. І в нас в індексному файлику стало менше коду. Весь код в нас у файлику sprite SVG. Дивимось в браузері, оновляємо. І в нас нічого не змінилось. Все працює, як і раніше. Такі получились секції SVG. Якщо відео вам сподобалось, тискайте ваші вподобайки.